Так, друзі, ось ця машинка, про яку я розказував, що скоро виставлю в інтернет. Значить, Mercedes-Benz Sprinter 2020 року, база Extra Long. Показую машинку вам. Так, ось така машинка. Зараз я скажу вам. Тут, значить, у нас вся електрика присутня. Рульчик так він цікавенький. Моніторчик. Зараз я включу вам його. Ось він. Є. Значить, є якісь додаткові розетки. Є вебасто там стоїть сухе. Це спальничок, він відкидається туди. Якщо треба, ні, то хтось викине. І є камера заднього виду. В цій машинці теж є вебасто і сидіння пілот тут. Ну, в принципі, повний заряд. Значить, по кузову дивіться. Зараз я... По кузову вона вся ціла. Тут стоять по кузову всі целочки кругом, бачите? Кругом стоять целочки на цій машині. От, сервісні. Зараз я вам покажу. Конечно, тут не особо воно підготовлено, но таке. О, даже телевізор є. Ну, буде в нагрузку вам. Ось така в нього база. База Extra Long. Це довше, ніж довший. Сюди влазить дуже багатько посилок, передач людей і всякого товара. Ось, хто шукає собі базу Extra Long, будь ласка, дивіться машинку. Так, тут відкрию. Ось така вона з цієї сторони. Ця машинка. Ну да, справді телевізор буде в подарок. Так, тут також відкрию. Ось така машинка у нас. Їй нічого не бракує, в принципі. 20 рік. 20 рік вона по брифу.
І по вводу в експлуатацію 20 рік. 20 рік. Але зробив я її 19 роком по посвідченню митниці спеціально, щоб зменшити ціну розмитнення. В ціну розмитнення цієї машини вліз в 3800. На сьогоднішній день точно така сама машина стоїть в мене на митниці і розмитнюється за ціною 6300. От, так що наступна машинка вже буде набагато дороже. Ну таке, що маємо, то маємо, то вона ще заїхала, ще курс був більш-менш євро нормальний, а зараз вже і євро полізло таке, бо наступні машинки будуть їхати вже по сумасшедшому курсу євро. Ось така машинка. Добре, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, розповсюджуйте на моєму каналі. Є багато машинок. І скажу вам коротенький анонсик. Буде в мене Рено. Зараз є Renault Master будка, Renault Master рефрижератор, Mercedes Sprinter 906 будка, рефрижератор з гідробортом. Кому треба, підписуйтеся, ставте собі вподобайки, щоб ви ніде не загубили це повідомлення. От цей відосик. Підписуйтесь та слідкуйте, коротше, от така от ситуація. Бо машинки під'їжджають весь час і весь час парк обновлюється. Добре, всім вдалих покупок та вибору.